Сполучені Штати Америки викупили в Йорданії шістдесят самохідних зенітних установок, які вже в найближчий час будуть в Україні. І ці зенітки вкрай важливі для зимової оборони проти російського енергетичного терору. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про «Gepard».
Есть разрешение на огонь! п'ятдесят відсотків! Наблюдать! сімдесят відсотків! Немає збиття! Відкриття вогню з «Gepard».
Є.
Збиття, збиття, є збиття.
Йдеться про установки німецького виробництва, які у дві тисячі тринадцятому році Нідерланди продали Йорданії, отримавши за угоду якийсь смішний двадцять один мільйон євро. З останньою шістдесятою установкою нідерландська армія попрощалась ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тепер США вже викупили «Гепарди» за сто десять мільйонів євро. Серійне виробництво цих зеніток почали ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І для Бундесверу випустили чотириста двадцять машин, для бельгійців п'ятдесят п'ять і Нідерландів дев'яносто п'ять. Далі вони продавались із рук в руки.
Коли її розробляли, НАТО готувалося до війни з Радянським Союзом. НАТО готувалося відбивати масовані атаки, прикривати свої сили від крокодилів Мі двадцять чотири, від Су двадцять п'ять штурмовиків радянських масованих нальотів.
Поступово «Гепарди» почали знімати з озброєння, ставивши більш сучасні ракетні системи. Але на війні в Україні ці самохідні зенітки продемонстрували свою ефективність. Вони чудово збивають російські розвідувальні та ударні безпілотники, в тому числі іранські шахеди. І світ зрозумів, що це дешевше, ніж витрачати на такі цілі дорогі ракети. До речі, компанія Rheinmetall подивилась на роботу гепардів і створила нову шахедобійку – зенітну установку Skynex.
Як виявилось, ці дрони, шахеди, ланцети, вся ця мілковисотна шушера, небезпечна шушера, вона якраз є цілями для зенітних артилерійських комплексів.
Пам'ятаєте, західні партнери звинувачували Україну, мовляв, ми на дешеві цілі типу шахедів витрачаємо дорогі ракети, наприклад, від німецької ар ес ті чи американського «Петріот». Ну от гепарди стали чудовою заміною. І ще великий бонус у тому, що вони можуть безпосередньо працювати на фронті та переміщатись. Наразі в Україні сорок дев'ять гепардів, які передала Німеччина. До кінця року їх вже повинно налічувати сімдесят дев'ять одиниць, оскільки Сполучені Штати Америки ще в червні обіцяли передати тридцять зеніток до кінця цього року. І, можливо, ще тридцять із шістдесяти викуплених ми отримаємо вже в наступному.
І якби у нас цих гепардів було на порядок більше, то, звісно, вони б працювали по ширшому спектру цілей. До слова, гепарди – класна е, зброя для е, боротьби з морськими цілями, з малорозмірними морськими цілями на узбережжі. От якраз ті рептори, раптори, катери, малишня вся, ота, яка підтя-, підкатується під наш берег з десантно-розвідувальними групами, це теж хороші цілі для «Gepard».
Gepard виявляє повітряні цілі за п'ятнадцять кілометрів, а от дальність знищення – чотири кілометри та висота в три. На самохідному зенітному комплексі стоїть радар та дві тридцятип'ятиміліметрові скорострільні гармати виробництва швейцарської компанії «Ерлікон». Швидкострільність п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину, боєкомплект шістсот сорок снарядів. Окремо ще сорок бронебійних в разі ведення вогню по наземній бронетехніці.
Есть контакт! Есть, родимая, а ты
Скорострільність п'ятсот п'ятдесят пострілів в хвилину на однієї гармати. Ну, звісно, вона не лупашить там хвилинами, черга коротша, але е, розход боєприпасів для гепардів дуже серйозний.
Німецька компанія Rheinmetall поставить українській армії і триста тисяч снарядів до «Гепардів» за сто шістдесят вісім мільйонів євро. Вони навіть відкрили виробництво в Німеччині, оскільки перед тим виробляли в Швейцарії, яка зберігає нейтралітет щодо війни в Україні і, відповідно, передавати їх не дозволила. Всього за цей рік має надійти сорок тисяч боєприпасів для цих самохідних зенітних установок.
Снаряди для зенітних систем, вони мають не прошивати, не намагатись прошити об'єкт ураження, а шрапнелью розриватись на осколки, створюючи таке хмару уражаючих елементів, яке знищує на більшій площі об'єкти противника. Це особливість у всіх зенітно-артилерійських систем.
Щодо мобільності, то «Gepard» на гусеницях розганяється до шістдесяти п'яти кілометрів на годину із запасом ходу в п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну і, звичайно, на зенітці встановлена ефективна система управління вогнем та бортової навігації. І попри вік, в Україні «Гепарди» перехоплюють вісімдесят відсотків повітряних цілей. Тому шістдесят нових машин чудово допоможуть у зимовій обороні від російського енергетичного терору. Зберігайте спокій, вірте в нашу П П О.